Якщо ви розумово працюєте, якщо ви інтелектуал працюєте, то мозок просить в день 180 грам чистої глюкози. Але він не просить сахарози, але він не просить цукру.
Цукор треба замінити фруктами, медом чи продуктами з нього.
Глюкозу треба з інших продуктів. В фруктах він є, овощах він є. Розумієте, в меді, медовій продукції є. Наприклад, якщо зранку з'їсти одне яблучко, а в ньому є отаких 4 ложки цукру. Глюкози і фруктози, але натуральної. А от в сахарозі, коли ти сахарозу постійно себе туди кидаєш, то сахароза викликає близько 60 хвороб.
Як позбутися залежності від цукру? Виховувати харчові смаки, рекомендує Юрій Оробець із власного досвіду.
По-перше, треба настроїтися на це. По-друге, треба прийняти рішення. По-третє, треба збагачуватися інформацією і кожен день підчитувати, що воно є шкідливе, що є альтернативи. І по-четверте, змінити цю звичку на нову звичку. А щоб змінити звичку, треба час. Тому що звичка міняється мінімум від 21 дня до півроку. Якщо кожен день ти будеш 21 день замість цього цукру класти ложку меду або взагалі не вживати. У мене вдома цукру нема. Я його не їм. Я живу тверезо, в природньому стані, і в мене цукор як наркотик відсутній. Але правильно, тому у нас є ще програма в підсвідомості, яка в тебе закладена ще в дитинстві, що цукерки непогано, що цукор знімає стрес.
Принагідно хочу поділитися з вами власним досвідом і досвідом своїх друзів. Отже, як можна зменшити кількість споживаного цукру? Насамперед, встановіть собі таку межу, скільки ложечок цукру я дозволяю собі сьогодні з'їсти. І потім скажіть собі, от скільки сьогодні цукру я з'їв, стільки ж сьогодні я з'їм або вип'ю гіркої завареної трави. Це може бути полин, піжмо, деревій. Можна заварювати кору дуба, можна заварювати ромашку, череду, але обов'язково повинна бути присутня у цьому складі гірка трава. По-перше, це дуже позитивно впливатиме на весь шлунково-кишковий тракт. А по-друге, доведено, що гірке протистоїть солодкому. І ще одна рекомендація на користь того, аби менше вживати цукру. Справа в тому, що теж доведено, що цукор і солодощі напряму впливають на наш емоційний стан. І якщо ви відчуваєте, що ви стаєте плаксивими, дратівливими, занадто емоційними, увага! Обов'язково треба зменшити споживання цукру.
Отож, встановіть собі такий бар'єр. Скільки сьогодні цукерок я з'їв, стільки ж увечері або впродовж дня я вип'ю або з'їм гіркої трави. І, до речі, коли ви почнете таке робити, ви відчуєте, як після гіркого у вас зникає тяга до солодкого. Це перевірено. Це дуже важко спочатку, але варто спробувати один, два, три рази, і потім ви самі здивуєтеся, наскільки зміняться ваші гастрономічні смаки. Як вам буде менше хотітися солодкого, а більше буде хотітися чогось живого, звичайного і природнього.
До речі, я хочу вас доповнити, що ви на всі 100% правильно сказали. Це говорить про те, що у вас є грибкова інфекція. А грибки, вони люблять кандіди, вони люблять солодке. І от якраз гірке, от то, що ви розказуєте, вони просто його не люблять. І коли ми робимо от таке середовище, якраз лужне, оце лужне середовище, вони покидають наш організм. І тоді не хочеться цукру, бо тому що вони в першу чергу хочеться. Кого ми годуємо? Наших грибків, які живуть в нашому організмі.
Ми щиро з Юрієм Григоровичем бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, достатку і великої любові у всьому.